Тривожна ніч була для українців. Росія запустила 407 дронів та 44 ракети. До 30 ракет і 200 дронів вдалося знищити. Луцьк зазнав найбільшої ворожої атаки з початку війни. Місто атакували 15 ворожих БПЛА та 6 крилатих ракет. Були влучання у житловий будинок, адмінбудівлі та виробничі приміщення цивільної інфраструктури, зокрема меблевий цех та ремонтні приміщення й навчальний заклад. На місце надзвичайної події відразу виїхали усі служби та надали мешканцям першу необхідну допомогу. Постраждало загалом 16 людей. У лікарню доставили 9, четверо із них залишаються в медзакладі. Двоє людей, молода пара була безвісти зниклою. Близько 16:00 їх тіла знайшли під завалами. Вони не вижили. Рятувальники проводять евакуаційні роботи, розбирають завали. Людей відвели у безпечні місця. Зі зруйнованих та пошкоджених квартир врятували понад 5 домашніх улюбленців. У дворі розгорнуті пункти незламності, психологічної допомоги та встановлено намет Червоного Хреста. Людям надається уся необхідна допомога та прихисток, щоб вони не залишались на вулиці. Працюють генератори, щоб підзарядити гаджети. Загалом у місті пошкоджено близько 2000 вікон, кілька будинків та господарських споруд. Зруйновано автомобілі. Відселення відбувається в гуртожиток або ж можна орендувати житло, і міська рада компенсує вартість оренди з розрахунку до 14 тисяч гривень в місяць. Під обстріл в Луцьку потрапила збірна України з легкої атлетики. Один із шахедів влучив неподалік готелю, де зупинилися спортсмени.
Пишу тренеру: "Валерій Іванович, що робити, я боюсь". Коли бахнуло, я в коридорі була.
Отут десь?
Да, на третьому поверсі. І дивлюсь, дівчата теж вийшли, все, теж з сумкою.
Ну, це нормально, не держава.
Після російської атаки перекрили декілька вулиць – Ківерцівську, Стрілецьку, на Вишкові до шляхопроводу та частину вулиці Авіаторів. На місцях уражень триває розбір завалів і досі працюють слідчо-оперативні групи. Водіям рекомендують врахувати інформацію при поїздках. У Луцьку в аварії загинуло подружжя. Двоє дітей з травмами забрали в лікарню. Аварія сталася на вулиці Львівській. 34-річний водій «Опеля», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив вантажівку «Сканія». Відбулось серйозне зіткнення. Водій «Опель» та 40-річна пасажирка загинули. Ще двоє пасажирів, 6-річний хлопчик та 12-річна дівчинка, отримали тілесні ушкодження.
На місці працювали слідчі Головного управління Національної поліції у Волинській області. Вже внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування всі обставини цієї аварії будуть з'ясовані.
Біля Луцька машина наїхала на дитину. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Боголюбах. 35-річна водійка Рено допустила наїзд на 12-річного велосипедиста, який раптово виїхав на проїжджу частину. Внаслідок ДТП хлопець отримав травми, його забрали в лікарню. Водійка машини, як повідомили в поліції, за кермом була твереза. В обставинах аварії правоохоронці ще розбираються. Скоїла ДТП та поїхала собі далі. На вулиці Василя Мойсея в Луцьку водійка автомобіля «Шкода» не дотрималась безпечного бокового інтервалу та зачепила іншу автівку. На місці аварії жінка не лишилась, залишила місце події. Щоправда, ненадовго. Одумалась і повернулась. На неї склали два адмінпротоколи. Порушив ПДР і не виконав вимоги про зупинку. Під час патрулювання на проспекті Відродження в Луцьку інспектори помітили автомобіль «Пежо», водій якого порушив вимогу дорожнього знака на території лікарні. Поліцейські увімкнули проблискові маячки, однак керманич проігнорував це та збільшив швидкість, намагаючись утекти. Згодом водій вийшов із автівки на одній із вулиць міста та спробував утекти пішака. Втім, не вдалось. На чоловіка склали два адмінпротоколи. Аварії були також на Привокзальній Глушець у Луцьку. На вулиці Привокзальній водій автобуса під час зустрічного роз'їзду не дотримався безпечного інтервалу та врізався в автомобіль «Нісан». А на вулиці Глушець водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» під час заїзду на парковку не розминувся з припаркованим автомобілем «Мерседес-Бенц». В обох випадках інспектори склали на водіїв протоколи. На Ковельщині поїзд збив жінку. Вона загинула. Трагедія сталася в селищі Голуби. Пасажирський поїзд з сполученням Запоріжжя-Ковель наїхав на 72-річну пенсіонерку, місцеву жительку, яка переходила залізничні колії. Як повідомили в поліції, шлагбаум був закритий, працювала звукова та світлова сигналізація. Від отриманих травм жінка померла на місці.
Не впорався з керуванням та збив стовп. Така аварія сталася на вулиці Ковельській в Луцьку. Водій автомобіля Volkswagen не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості та врізався в електроопору. Автомобіль та електроопора зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто не постраждав. Інспектори склали на водія протокол. Без прав і на підпитку. Близько першої ночі на вулиці Захисників України сталася аварія. Водій «Мерседес» вирішив здати назад, не помітив припаркований «Ламборджині» і в'їхав у нього. Коли приїхали патрульні, стало ясно, що водій не зовсім тверезий. Він почав виправдовуватись, мовляв, алкоголь вживав уже після аварії. Але проходити тест на сп'яніння чоловік відмовився. Також він не мав водійського посвідчення й документів на машину. Виявилось, що його ще раніше позбавили права керування. Біля села Вишнів серед ночі патрульні зловили п'яну водійку. Вона була за кермом автівки марки «Даєво». Під час спілкування інспектори помітили в 39-річної жінки ознаки алкогольного сп'яніння. Водійка погодилася пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,27 проміле. На кермувальницю патрульні склали протокол. Нетверезий, без прав і знову за кермом. Близько другої години ночі на вулиці Ковельській в Луцьку патрульні зупинили скутер «Хонда», який рухався під час дії комендантської години. Інспектори помітили у 24-річного чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці зупинки підтвердив 0,70 проміле. Крім того, інспектори з'ясували, що чоловік уже притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння. Був позбавлений права керування транспортними засобами та вчинив це правопорушення повторно. На керманича патрульні склали 3 адміністративні матеріали. Легковик врізався в мікроавтобус, є постраждалі. Така аварія сталася в Ковельському районі. 38-річна жінка за кермом Volkswagen Golf не пропустила мікроавтобус марки Volkswagen, яким керував 20-річний лучанин. Внаслідок зіткнення постраждали водій та пасажир мікроавтобуса. Їх доставили в лікарню. Троє молодиків з Волині хотіли безпілотником відправити в Польщу блоки сигарет. Помітили їх поблизу одного із сіл Турійської селищної громади. Організатором схеми виявився 27-річний мешканець Ковельського району. У спільники взяв двох місцевих, їм по 22 роки. Вдома у хлопців були обшуки. Вилучили безпілотний літальний апарат типу літак, катапульту та гуму для запуску БПЛА, ноутбук для керування дроном, Комплектуючі акумулятори до безпілотника, а також сигарети марки «Ліфа» без акцизних марок, які зловмисники планували переправити через українсько-польський кордон. На Волині судитимуть групу осіб, які незаконно виготовляли сигарети. Четверо жителів Луцького району організували нелегальне виробництво тютюнових виробів. Обладнання для кустарного виготовлення сигарет, сировину та інші компоненти придбали через інтернет. Для незаконної діяльності використовували будинок і підсобні приміщення, що належать співучасникам. Готову продукцію обвинувачені продавали, а отримані кошти легалізовували різними способами. Під час обшуків вилучили обладнання для виготовлення тютюнової продукції, два мішки тютюну, близько 6 тисяч пачок сигарет та 100 літрів алкогольних напоїв без марок акцизного податку. Вартість вилученої продукції понад півмільйона гривень. У Луцьку рятувальники відпрацювали алгоритм дій на випадок пожеж в багатоквартирних будинках. Навчання були на території висотки на проспекті Соборності. Рятувальники вивчили оперативно-тактичну характеристику будівлі, перевірили протипожежне водопостачання, шляхи евакуації, наявність пожежних кран-комплектів. Крім того, здійснили розгортання техніки на максимально можливу висоту для подачі водяних стволів на гасіння імітованої пожежі на горішніх поверхах. Участь в навчанні взяли співробітники оперативно-координаційного центру ДСНС області та рятувальники обласного центру. На Волині викрили людей, які за гроші вивозили ухилянтів за кордон. У Луцьку затримали 44-річного чоловіка, який за 15 тисяч доларів обіцяв легально вивезти ухилянтів через офіційний пункт пропуску. Його схопили під час отримання авансу 10 тисяч доларів. Суд вже відправив чоловіка під варту. Ще двох схематозників затримали в Ковелі. Жителі Рівненщини 35 і 45 років планували нелегально перевезти чоловіків через кордон на власному авто. За свої послуги брали по 5 тисяч доларів.
Правоохоронці затримали зловмисників та попередили їхню незаконну діяльність. Усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.
У Луцьку викрили юристів, які продавали відстрочку від мобілізації. Загалом затримали трьох юристів, які за гроші допомагали чоловікам ухилятись від мобілізації. Схему організувала 39-річна керівниця адвокатського об'єднання. Вона переконувала клієнтів, що в законний спосіб вирішити питання не можна, і пропонувала домовитись через зв'язки з ТЦК. До справи залучила двох працівників своєї фірми. Вони спілкувалися з клієнтами, брали гроші та підробляли медичні документи.
Свої послуги зловмисники оцінювали в 1-2 тисячі доларів США з особи. Правоохоронці задокументували декілька епізодів вимагання та отримання неправомірної вигоди юристами від військовозобов'язаних чоловіків. Усіх трьох фігурантів затримано у Луцьку. Їм уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.
У волинських прикордонників знову поповнення. Днями військовослужбовці Волинського прикордонного загону, які нещодавно долучилися до лав прикордонників, склали військову присягу. Вони пообіцяли завжди захищати нашу державу, стоячи на варті її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. З настановами до новоспечених прикордонників звернувся офіцер військової частини, а капелан благословив їх на службу, окропивши освяченою водою та подарувавши іконки. Серед тих, хто присягнув на вірність українському народові, 30-річний Олександр з Луцької громади та 45-річний Ігор з Ковеля. Чоловіки не мають досвіду військової служби, але, порадившись зі знайомими та друзями, які мають досвід служби в ДПСУ, вирішили підписати трирічний контракт. Обидва військовослужбовці після проходження курсу базової військової підготовки охоронятимуть українсько-білоруську ділянку кордону. Звільнений з полону військовий Максим Ляпін повернувся на Волинь. Захисника обміняли в березні цього року. Він був серед 22 важко поранених звільнених. Чоловік родом з Полтавщини, його дружина з Володимирської громади. Тут народився їхній син. На військову службу Максим Ляпін пішов добровольцем, хоча був непридатний за станом здоров'я. Йому відмовляли 4 рази, однак згодом чоловік все-таки став до лав ЗСУ. Воїн зник безвісти 21 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині.
Восьмирічний школяр із Волині отримав відзнаку президента «Майбутнє України». Захар Бабак із Луцька понад 22 місяці поспіль разом з мамою щотижня бере участь в акціях на підтримку українських військовополонених і зниклих безвісти. Його батько, військовий, нині перебуває в полоні. До слова, про свою нагороду хлопчик дізнався під час свята з нагоди завершення навчального року. Відзнаку йому вручили президент України та перша леді Олена Зеленська. Майбутнє України – це нова нагорода, яку глава держави затвердив своїм указом 29 травня 2025 року. Її присуджують дітям, які виявляють зрілість, відповідальність, готовність допомагати, долають особисті труднощі, підтримують українських військових і займаються волонтерською діяльністю. Під час урочистостей глава держави наголосив, що ця відзнака відтепер стане традиційною, адже в нашій країні зростає покоління сильних, мужніх та гідних дітей. Військовому з Волині вручили «Золотий хрест». Нагороду головнокомандувача ЗСУ отримав рожищанин Віталій Панасюк. Він батько трьох дітей. З початком повномасштабної війни сам пішов у військкомат, мав досвід строкової служби. Нині він старший технік роти одного з штурмових полків, що дислокується на Харківщині. З серпня 2024 року на той час ще штурмовий батальйон, у складі якого бореться з ворогом Віталій Панасюк, воював у Курській області як підрозділ прориву. Саме за участь у Курській операції та відмінне виконання бойових завдань у лютому 2025 року головнокомандувач ЗСУ нагородив молодшого сержанта Віталія Панасюка відзнакою «Золотий хрест». Відразу три бійчині 100-ї окремої механізованої бригади стали номінантками національної премії «Жінка України». Йдеться про командирку відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем Катерину Гушко, старшу медичну сестру лікувального відділення медичної роти Юлію Хомік та фельдшерку медичного пункту 1-го механізованого батальйону Яну Ліпич. За сприяння командування бригади Катерина, Юлія та Яна зі сходу України прибули на один день до Києва, де взяли участь у церемонії нагородження. Волинянин на кріслі колісному станцював разом з однокласниками випускний вальс. У 17-річного Павла Липовського з села Рокині спінальна м'язова атрофія. 3 роки тому він перестав ходити, а за місяць до випускного переніс надскладну операцію, що тривала півдоби, пише «Що там». Попри все, хлопець хотів встигнути відновитися, щоб зустріти випускний з найкращими друзями зі свого класу. За роки навчання однокласники стали для нього другою сім'єю, підтримували і допомагали у всьому. 2 роки тому друзі винесли Павла на гору Шпиці. Хлопці й дівчата несли крісло колісне з Пашею понад 10 кілометрів. Усе для того, щоб він теж побачив красу українських Карпат. А ще однокласники допомагали йому спуститися до укриття під час тривог і підніматися на уроки, що проходили на другому поверсі школи. З могили Лесі Українки на Байковому кладовищі у Києві приберуть радянський напис. Зараз там напис російською мовою з цитатою з більшовицької газети «Правда» 1913 року. Його замінять на слова з лісової пісні «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Так вирішив комітет гуманітарної політики, повідомила нардепка Ірина Констанкевич. Також планують написати повне ім'я Лариса Косач, відреставрувати пам'ятник, упорядкувати територію, встановити інформаційні таблички для туристів. Верховна Рада підтримала перейменування двох сіл на Волині, які раніше носили імена на честь радянських НКВДистів. Село Петрове Поромівської громади тепер називатиметься Цуцнів. Село Пархоменкове Устилузької громади стало Видранкою. Також триває процес перейменування села Старовойтове. Йому хочуть повернути назву Волчків Перевіз. У Луцьк приїде парк ліхтарів. З 14 червня в парку Лесі Українки запрацює тематичний парк ілюмінацій. Буде понад 30 локацій з величезними світловими фігурами до 7 метрів заввишки. Усе зроблено вручну з натурального шовку, LED-ламп і десятків тисяч ліхтариків. Працюватиме парк щодня з 20:00 до 22:30 до 10 серпня. У вікенди і святкові дні на відвідувачів очікують додаткові шоу, світлові та фаєр-програми. У будні квиток для дорослого коштуватиме 200 гривень, дитячий – 100 гривень. На вікенди і свята дорослий – 300, для дитини – 200 гривень. Для учасників бойових дій та людей з інвалідністю першої, другої групи вхід безкоштовний. У Луцьку 1 червня організували свято для дітей. Назва заходу «Дитинство ЮА». Усе відбулось на площі Героїв Майдану. Працювало понад два десятки відпочинкових локацій. Були аніматори, артисти, майстер-класи та інтелектуальні конкурси. Для дітей облаштували фотозону, простір для малювання, працював імпровізований спортмайданчик. Найменші учасники свята могли розважатися на батутах, повправлятися у мистецтві оригамі. Також усі охочі мали змогу розповісти вірш чи заспівати пісню у форматі «Відкритий мікрофон». Весело було і в Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Там відбувся дитячий фестиваль «Міні-фест». У програмі заходу концерт за участю дитячих творчих колективів і виконавців, майстер-класи від викладачів Луцької художньої школи. Масштабне дійство для дітей поліцейських та дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, організували у Волинському облмуздрамтеатрі. Гостей свята вітали казкові персонажі, пригощали солодкою ватою. Для відвідувачів облаштували декілька локацій з майстер-класами. Дітей знайомили з роботою поліцейських. Найбільше їх цікавили криміналісти та вибухотехніки. Гостей розважали в планетарії. Під час бульбашкового шоу охочі брали участь у лотереях. Також діяли майстри з аквагриму. Усім дітям роздавали святкові кульки. Ковельчанин Станіслав Самолюк разом з дружиною вибороли бронзу чемпіонату Європи з веслування. Відбулося все в болгарському місті Пловдив. У престижному турнірі взяли участь 198 екіпажів із 32 країн. До складу національної паралімпійської збірної України увійшов ковельчанин Станіслав Самолюк, майстер спорту України міжнародного класу, вихованець заслуженого тренера України Валерія Дружиновича. У фінальній гонці разом зі своєю партнеркою та дружиною Дарією Котик Станіслав виборов бронзову медаль чемпіонату Європи, поступившись екіпажем з Німеччини та Великої Британії.
Я як бачу, як там хлопцям важко, що вони сім'ї свої не бачать, що треба хлопців якось міняти. Я вирішив собі підписати контракт, що я якийсь не такий самий чи що. У мене знайомий служив в ГАРТ. І мені підказав, щоб йшов сюди. Пошукав в інтернеті інформацію про бригаду ГАРТ. І мені сподобалося, я вирішив сюди піти. Мені 20 років, Одеська область, ремонтував машини, вчився на автомеханік-моторист. Я дуже люблю машини. Я хотів машини ремонтувати, якісь там проекти строїти. Може, в майбутньому в мене все це вийде.
Контракт 18-24, ну, це дуже-дуже класний, гарний старт в житті, тому що він дає можливість не тільки заробити достойні, гарні гроші, а ще й отримати доволі багатий досвід. Армія – це безцінний досвід, це становлення себе як людини, це відчуття себе як того, хто може, того, хто досягає, того, хто вміє перемагати. Він підписується лише на один рік. Після цього року людина отримує захист від мобілізації щонайменш на один рік та можливість виїжджати за кордон.
47-й розмір ноги знайшли без проблем. Дали таке очікував, що все, що треба буде, Все дадуть. На зимку, на літо, все дадуть.
Гарні фінансові умови – це у першу чергу той самий мільйон, про котрий завжди говорять. І друге, це ж не, цей мільйон не відміняє звичайну оплату військової роботи. Це до 100 тисяч, а інколи до 200 тисяч на місяць за власне бойову роботу.
Досвіду ніякого не було від слова взагалі. Зброю ніяку не вправляв. Я думаю, мене хлопці навчать на навчаннях.
Це загалом неможливо, щоб людина підписала контракт і відразу їхала на зону бойових дій. Це заборонено законом, це заборонено здоровим глуздом. Сергій після укладання контракту у першу чергу поїде до БЗВП. Там він пройде 45 діб БЗВП, потім до 15 діб буде навчання його фаху, в його випадку це помічник гранатометника. І вже після цього, ще на додаток до цього, він пройде адаптацію у підрозділі. Вже коли приїде туди на схід, його відразу не поставлять на роботу, на бойову роботу, його підтримують, його навчать вже на реальній практиці.
Береш правою рукою, дістаєш магазин, от, приєднуєш, знімаєш запобіжника, взводиш на запобіжник, взявся, виводиш, ліг, прицілився. Солдат до стрільби готовий. По своїм мішеням одиночним вогонь! Дуже добре, коли приходять молоді хлопці, недосвідчені взагалі, які не мають жодного відношення до військової служби. Вони, знаєте, схожі зараз на пластилін. З них можна зараз взяти і виліпити саме гарного солдата, підлаштовуючись під сучасні реалії нашої війни.
Враження дуже класні, коли ти ще ніколи в житті не стріляв. Глушить, ну, треба навушники, а так дуже адреналін прям зашкалює. Так що, хлопці, ідіть, ідіть служити.